Це вид на Согнефьорд. Тут відпочиває група феєрії. Можна купатися, ловити рибку, барбекю робити. Види просто супер. От, можна рибу ловити. О! А що це? О! А що тут ковбаса є ловиться?
Тут даже она вот, ее кто-то покусал, видно. Водолазы, водолазы.
Уже заканчиваю, да.
А где наш фотоаппарат? Наш фотоаппарат не снимал?
Так. Це в такому місці ми відпочиваємо. Так. Тут Вася робить барбекю. Так, у нас тут така палаточка є. Квіточки. На велосипедах ми возили рибку. Так. Ой, і троліки у нас є. Так, це у нас така. Так, це у нас така рибка. Так, наші троліки.
Давайте за первую кровь.
Підождіть, підождіть. Так, це в такому місці ми відпочиваємо. Правда, налетів вітер. І одну нашу палатку вітер забрав у фьорд. Хотіли достати за літр, але вони водолаза наняли. Це Согнефьорд, місто Лейкангер. Согнефьорд готель. Вот там наш готель. Ну, ще раз давайте покажу вам види. На випадок дощу, отуди ми ховаємось. Так, ковбаску помили. Ну і дивіться, оце які види, а? Швиденько купуйте путівки в будь-якій туристичній агенції України. Запитуйте скандинавську казку від феєрії.